Хату! Тут хто там?
Заходьте, заходьте, погрійтеся.
Кізонька, голубонько, стань на порозі на діда. А ну, будеш скакати, оце забавляти гості коза.
Козочка, заходь.
Ой, моя хорошенька. Ну, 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 не бодай. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Іди сюди. Давай, а давай, а ну, а ну, о. А ну.
Ой, за горами, за синім рудом, паслася коза з козенятами, паслася коза з козенятами.
Ой, яка молодичка. Старий.
І з гори вовчок до кози скочок, а вовченята за козенята, а вовченята за козенята.
Кізонька, ну трошки, а ну що? Ну, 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 а не зачіпай. Ну.
Мудрая коза догадалася, густі лози заховалася, густі лози заховалася.
Да, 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 да. Заховалася, заховалася. Ти там, нема, нема кізонька, ну, ну заховалася. Молодець, розумне яке, бачите, розумне.
З гори вовчок до кози скочок, а вовченята за козенята, а вовченята за козенята.
Бачите. Ой, де вона там нема, нема вовка. Ні-ні-ні-ні, ніхто не обідить, не обідить.
Ой, козо, козо, козо небого, поскачи, козо, трошки немного, поскачи, козо, трошки немного.
А ну поскочи трошки давай, іди, іди. Отако, отако.
Ой, скачи, скачи, не оглядайся, на мене діда, не сподівайся, на мене діда, не сподівайся.
Не оглядайся, на мене діда, не сподівайся, на мене діда. Так тихо, забавляй діда. Дай голос.
О, в мене діда, борода сіда, борода сіда, а спина гніда, борода сіда, а спина гніда.
А ну, а ну, дай голос. Бачиш, у діда борода сіда, а спина гніда. О! Стій!
Ой, ішли стрільці, ішли вічі, стрелили козу, праве плече, стрелили козу, під праве плече.
Ой, стрільці нема. Так, тихо, куди? Де моя коза? Кізонька! Кізонька!
Ой, коза впала, не жива стала, з лівого юшка потекла юшка, з лівого юшка потекла юшка.
Що таке?
Козу Іване, буди козу!
Що таке?
Піди розбуди козу.
Діду.
Кізонька!
А ну, а ну
Заснула!
Ваня, де козу буде?
біжи.
Заснула маленька!
Ваня, Ваня, буди.
Ваня, буде,
Вставай, А ну буди
Спочатку піп.
буде козу?
А що зразу?
її, давай.
Піп.
А ну
Ага.
Давай, я сказав,
скоро.
Я...
давай.
Так що, стає,
Вставай.
Ваня, за мордочку, за мордочку.
є? Не встає?
А за мордочку, може вона встане.
А ну, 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 тихо, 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 тихо.
Діду, ти вже замордував її, ту козу.
Діду, так може,
Тихо.
Ай.
може.
Кізонька моя голубонька! Вбили козу!
Ой, Боже, вбили козу, кізонька милунька! А що ж я тепер буду робити? А як ж я тепер буду жити? А я старий та немічний. А я ж оце гроші позичив їй хрестив і ще й не віддав. А тепер треба, що попа звати?
Діду, діду, що ж тепер робити?
Попа треба звати, її оспівати.
Попа, попа треба.
Та давай виволочим, завоняла хату вже тут та коза.
Як де?
Ні, треба
Здохла.
Попа, найдіть попа!
Опа, давай.
Треба оспівати козу, оспівати треба.
Це попівська, тут поп є!
А де ж його узять?
А де поп тут?
Це вона должно вже й представилась.
А ні, не.
Та я за попа буду.
О, за попа.
Я вам співаю,
О.
О, похож.
дедушка. Аби гроші знайшли.
Конечно, да, а давайте, а ну разом всі, кізонька моя умерла.
Мімі.
Мімі, ага.
Коли я вчився в земській школі поволі, і послали мене до міста купити цибулі до тіста, і це правда.
І це правда, і це правда, і це правда була.
Коли я йду та й гуду, бачу, сидить чорт на льоду.
А я...
Коли я присів, а там їх аж сім. Коли я встав, а, та, а там повний став,
Треба. Устрашительно.
Що він співає? Які чорти? Про що це він?
устрашительно.
Устрашительно, устрашительно, устрашительно.
Устрашительно, устрашительно, устрашительно.
А де тут таке написано?
Коли настав Божий день, а то не чорта з верби пень, удивительно.
Так. Який чорт?
Удивительно, удивительно, удивительно.
І став я об той пень головою битися, і стали з нього карасі сипатися, усмішительно.
Класний піс! Да?
Усмішительно, усмішительно, усмішительно.
Усмішительно, усміши!
Чорти!
Коли я був голий, обдертий, поясом
Ой, Боже, я
Який пояс?
підперезаний, і стає ті карасі збирати, собі в пазуху запихати, і це правда.
ти привіталася. І це правда, і це правда, і це правда.
Коли бачу, стоїть церква калатою підперта, ковбасою
Це,
Сереж, та що ж
заперта.
це якийсь не наш поп!
ти робиш, діду?
Удивительно.
Стоять! Це не наш поп якийсь, щось він не те співає.
Левий.
Це щось не наше.
Козу отпівають,
Та ви, батюшка, шарлатан!
Та ні, діду, ми якого знайшли, вже не питали,
Який ще ж я тут шарлатан?
вже який.
якого він помер батюшка.
Співав козу, як слід.
О, о, бачили?
Ні, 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 діду, треба ще...
Що? Ні-ні-ні, я тихо, а ну! Та вона не померла, вона захворіла.
Може, ще жива вона? Треба ще лікаря, треба лікаря. Може, полічити лікаря.
Кого нам треба? Лікаря? Давайте, Ну, гукнем, лікар! Є лікар?
Та є у нас тут лікар, он глянь.
А ну,
Оно там лікар, хто лікар?
Так
Что здесь такое?
О Боже, хто это?
Я лекарь-аптекарь из города Полтавы. Знаю всякие травы для отравы.
Ага, ага. То, то що ти лікар, да? І зможеш козу вилічити?
Да, да. Но если живая, то я лечу, если не живая, то калечу.
калечиш?
А як же ж ти її лічить будеш?
Ну, если у здоровой кровь выливаю и больной заливаю.
А, а, а навпаки?
А, а шо, а если она пропала? О, какая шкура хорошая.
Еге, та ти, та ти шарлатан! А ну, а ну йди отсюда! А ну, отойди!
Гоніть його, гоніть,
А ну, отойди!
Ей, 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 диви,
гоніть.
От же ж народ!
жидяра який.
Оце бачите, розвелося такі всякі. Дедушка сам зна. Дедушка сам її зараз вилічить.
Дедушка, ну полічи, бо вже лежить коза.
Кізонька моя, голубонька моя. А ну-ка, давай так.
Искусственное дыхание ей.
Та водочка.
Тихо! От порога до порога. Вставай, моя кізонька здорова. Ні, щось не діє. Так. От голуби до голуби. Цап козу в зуби. О! Так. От печі до печі, цап козу в плечі. Вставай, моя кізонька здорова.
От порога до порога, вставай,
О! Ой! Ой! Ой, молодець! Ой, умничка, кланяйся, кланяйся хозяевам! Молодец, скачи! Скачи, ой, умничка! Кормилиця ж моя! Ой!
Ой, скачи,
Ой, яка ж молодушка! Давайте тут потанцюємо. Отако! Ой, спасибо, ой, ой, тихо, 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 ще раз! Триста, спасибо!
Хазяївка,
Хазяїчка, мірочку гречки дайте діду! Кланяйся, кланяйся!
Що-небудь дай. Ні, можна одну, одну, можна конфету дати.
А ну дай голос! Що? Дайте діду копійку на здоров'ячко і е, козі на горілочку.
Поправить здоров'ячко. Давай, давай, давай.
От спасибо вам, дитина, да, отут, ой, не бачу, ой, не бачу.
А не загубиться.
А дірки нема? Нема дірки в торбі?
Кого? Я...
Треба, щоб не було дірки.
Ось там дірка в торбі є.
Е!
Нема.
Нема.
Нема?
А ви дивіться, де випало, то наш.
А ну давайте так, щоб ми потанцювали всі. А ну, а ну, кізонька, ще трошки. А ну давай, оп. О, а ну, а ну, хазяйка, ну давай, давай. А, о, дівчата, давай. А ну, а ну, козу на стол. А ну, глянь. О, а ну, всі циганка. Ой, кізонька на плечо. О, а ну. О, о, о. О, кізонька, давай.
О!
Ой, спасибі вам.
Закликали, закликали.
А треба повіншувати маленького господаря. Як звати?
Кажи, як звати.
Як тебе звати?
Іванко, каже, Іванко, підходь.
Іван.
Ой.